Мої любі! Я сьогодні не просто так виходжу з цієї карети. На минулих вихідних у Чернівцях відбувся міжнародний туристичний форум і таке неофіційне відкриття туристичного сезону. Так само був міжнародний музейний форум, який проводився е, на території музею під відкритим небом. Але сьогодні ми розповімо про туризм, про Чернівці, про екскурсії, про любов до нашого рідного міста. В рамках міжнародного туристичного форуму е, в суботу і неділю у Чернівцях відбулися безкоштовні екскурсії. І їх проводили неймовірні гіди, мої друзі, знайомі, з якими ми дуже часто зустрічаємося у Чернівцях. Мені, мені дуже пощастило прийняти участь в цих екскурсіях. Перша екскурсія була в суботу. Це була оглядова екскурсія Чернівцями. І проводила її Аліночка Біла, юна, молода, дуже харизматична дівчинка. Вона розповідала багато того, що ти, звичайно, знаєш, як мешканець нашого міста, але були такі родзинки, які навіть для мене були нови, новими. Тому кожна екскурсія дає якесь нове натхнення, якісь нові знання. А потім в суботу була зустріч з моєю улюбленою Аполінарією Маковською. Це, звичайно, дівчинка, про яку можна розповідати дуже багато і довго, так само, як про нашого пана Ярка. Аполінарія Маковська завжди нас е, е, вміє здивувати своїми чудовими образами. Вона завжди у капелюшках, то вона в образі Ольги Кобилянської, то вона в образі шляхетної дами, яка проживала в Чернівцях в дев'ятнадцятому сторіччі. І її екскурсії дуже е, такі темпераментні, дуже е, цікаві, не схожі ні на, ні, ні на яку іншу розповідь. І це була авторська екскурсія Аполінарії Маковської про модні витребеньки у старовинних Чернівцях. Вона нас привітала, вона була в такому гарному образі, аутфіті Чернівців дев'ятнадцятого сторіччя. Вона була з гарним кошиком, в якому було повно яблук. І кожного з туристів привітала цим яблучком, як гостинна господарка міста. До речі, Полічка приїхала, вона не чернівчанка, вона приїхала до нас з Слобожанщини, з Харківщини. І наскільки вона полюбила наше місто, що вона його знає просто дуже-дуже-дуже добре. Потім Полічка нам робила різні імпрези, показувала предмети одягу, в якому ходили чернівчанки, леді в дев'ятнадцятому сторіччі, перчатки, хустиночки, різні такі наволочки на подушки, такі гарні роботи, і все зроблено вручну.
Це було дуже цікаво. А потім на вулиці Доброго Поля нам зробила повну атракцію. Вона дістала своєї торбинки справжнього корсета і на одній такій стрункій паняночці з наших переселенців демонструвала, як ті корсети, і розповідала історію, як це було саме в Чернівцях в дев'ятнадцятому сторіччі, як цей корсет не, не просто було одягнути на леді, яка мешкала в Чернівцях, і не тільки. Розповідь була неймовірна. Я всі секрети розповідати не буду, тому я думаю, що у вас буде нагода обов'язково відвідати її екскурсію. А наступного дня розпочався, е, розпочався наступний день з екскурсії елегантною, глибокою, е, неймовірно жіночною, ліричною Лесею Щербанюк. І ми відвідали квартал Віл. Розпочали, ми зустрілися біля парку Шевченка, і звідти пішли на вулицю Федьковича і оглядали ці неймовірні віли, в яких мешкали е, шляхетні чернівчани того періоду дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя. Це було дуже романтично. Я ще не встигла закінчити ту екскурсію, але я вже побігла на іншу, до Євгенії Пушкової. І ця екскурсія нашого знаного, привіт, нашого знаного гіда Женечки Пушкової була про е, любовні, про історію кохання у Чернівцях. Кохання ж буває дуже різне. І чоловіка до жінки, і товариське, і дружнє, і платонічне. І Женечка провела, ніби ми знаємо ці всі дворики, ці всі будинки, але так багато нового я для себе дізналася. Це був дійсно чудовий, чудовий час, який закарбувався в душі і серці. Женечка розповіла нам про пані Матільду, завдяки якій був побудований наш пасаж її коханим чоловіком як дарунок, тому що вона не хотіла приїздити з Кракова у Чернівці, де не було жодного місця, де можна було проводити бали. І її чоловік, майбутній чоловік, построїв для неї цей пасаж і каже, він був, до речі, з кришею, з дахом, і він сказав, от тобі місце для проведення неймовірних балів, будь ласка, кохана, проводь. І вона, пані Матільда, не змогла йому відмовити. Знову ж таки, усі родзинки розповідати не буду, але стільки було цікавого про історію дружної, друж, дружніх відносин між Паулем Целаном і Розою Ауслендер, про нашого медика Кіршенблата, багато про що. Чернівці мене не перестають здивовувати. Я усіх запрошую на екскурсії, тому що ви дійсно отримуєте, навіть якщо ви чернівчани, не тільки ви приїхали до нашого міста, і це не тільки наш університет, це не тільки Кобилянська. За кожним е, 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 куточком ховається якесь диво. Насолоджуйтесь, вивчайте, отримуйте задоволення. До ваших послуг дуже багато туристичних агенцій, крім тих гідів, яких я назвала. У нас є Чернівецьке туристичне агентство, е, яке знаходиться на розі вулиці е, Поштової і е, м, Чайковського. У нас є е, агенція Д М Турс, е, сервіс і багато інших. Чернівці — це дійсно місто моєї любові, яке не пристає мене в себе закохувати все більше і більше. З відкриттям туристичного сезону вітаю вас, Чернівців! Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!